У цього поняття є два офіційних пояснення: людина, яка за власним покликом та безоплатно займається суспільно корисною справою, та особа, яка добровільно вступила до військової служби. Останнє з'явилося раніше, а перше визначення такого слова, як волонтер, сповна українцями було усвідомлене лише за останні 2 роки. Події Євромайдану, а згодом війна на сході України стали поштовхом до сплеску волонтерства. Вони добровольці, тил, який прагне зупинити війну. Безпрецедентний масштаб зароджувався не з чиєїсь постанови, закликів або оголошення офіційного руху. Його максимум насправді зібраний крихтами людей, звичайних, незаможніх і навіть таких, які самі потребують підтримки в елементарному.
Полтавці в соборі почали збирати кошти, але ми ще не мали такого цільового призначення цих коштів. Ми відчували, що потрібна допомога. Декілька тисяч ми відправили в Крим, Феодосію десантникам. А в середині березня до Саші Сиротенко зателефонували бійці і попросили про допомогу. Вони призивались в наш військкомат, в них не було ні форм, ні взуття, нічого. І Саша прийшла в собор, ми вже на той час контактували, спілкувалися, знали один одного декілька років. І запропонувала, що наступну суму коштів, яка буде зібрана, пустити на форми. І її знайомий з Харкова теж перевів певну суму. І це була перша наша закупівля. Десь 31 березня ми вже зробили першу проплату за форми і передали хлопцям.
Перша допомога – це особисті гроші, свої, знайомих. Усе збирали по мірі сил. 2014-й полтавські волонтери називають роком шаленим і страшним.
За тиждень у нас було по 4-5 поїздок на схід, а це близько 600 кілометрів туди і назад. І ввечері приїжджав, ну, все відвалювалось, ноги боліли, спина боліла, але завантажували заново машину, в наші автобуси, їхали знову. Тобто 3, 4, 5 поїздок на тиждень – це було нормально. І дякуючи людям, ми вивантажували все з собору, складали його, пакували, а буквально, ну, поїхали, повертаємося, знову така сама кількість, інколи навіть більше, ніж була до того. Я реально вважаю себе не то, що там волонтером, я така собі проміжна ланка. Проміжна ланка між сотнями людей тут в Полтаві, в Україні, за кордоном, і проміжна ланка між фронтом. Тому що вся та допомога, вона ж не з'являється сама по собі. Нам її приносять люди, нам її передають за кордону, нам передають кошти. А ми вже просто як переформатовуємо кошти в певні продукти або, ну, в певне спорядження і доставляємо до фронту, або ті ж самі продукти доставляємо. Але оцих людей небайдужих, які допомагають, їх дуже багато. І Буває так, що ти людину знав тільки по Фейсбуку або говорив з нею лише по телефону, а вона приходить в собор, щоб спеціально познайомитися з нами, подивитися на нас. І надзвичайно приємно проводити час із цими людьми і знати, що це твій тил. Тобто люди ті, на яких ти можеш опертися, ті, хто стоять в тебе за спиною.
Я дуже радів, коли в соборі там в притворі завалено було всякими там мішками, коробками. Слава Богу, що там ходять постійно люди. Багато із них ще не воцерковлені, вони там часто не знають, як поводитися. І таке було, що я дозволяв приходити, заходити в храм там в шортах, в футболках. Ну, бо я не можу, якщо я щось зроблю зауваження, це може якось людину ранити, і хто знає, як вона сприйме. Тому, слава Богу, прийшли, і слава Богу, допомагають, підтримують, і вони стали близькими до цього храму, і вони відчувають себе комфортно в ньому.
За першим закликом у соцмережах за кілька годин вони збирають все необхідне – від медикаментів до запчастин. Їх несуть сотні невідомих волонтерів. У квартирах невтомно трудяться звичайні полтавські жіночки. Їх називають «пиріжковий батальйон». За один вечір їх натруджені руки готують неймовірну кількість смаколиків.
Ось дивіться, які галушечки для хлопців. Хай душу їхні зігріють на Новий рік. Щоб вони почувствували, як матері їхні готовлять, жінки, сестри, щоб запахло їм рідним домом, галушечками, полтавськими.
Інші жертвують сотні тисяч гривень щоразу на ремонт спецтехніки і принципово не називають свої імена.
Это БТР-80, непосредственно машина, боевая машина зоны АТО приехала к нам сюда. То есть мы пригнали сюда, так как наши друзья.
Війна будить людей і наважує творити та експериментувати. Ось цей різновид буржуйки, що називається бубафоня, розробка скандинавських умільців, яку полтавці втілюють у життя.
Коли її загрузив повністю, це відра 4 дрів, от, то 8 годин до неї не підходь, бо вона гаряча, горить і не трогайте її.
Навіть у школах діти збирають теплий одяг, консервацію та пишуть листи усіма класами. А замість святкування випускного одинадцятикласники віддають гроші на лікування бійцям.
Нам абсолютно не шкода, тому що, наприклад, ми взагалі не розуміємо, як можна щось масштабно святкувати у такий складний для країни час.
Це розкриває здібності та надможливості людини, причина яким єдина – небайдужість.
Ми обов'язково говоримо, що ми самі не очікували, що ми станемо волонтерами першої лінії оборони.
Це не наше особисте бажання. Ну, волонтер – це просто характер. І так воно сталося. І ти не їдеш в зону бойових дій, тому що тобі необхідні якісь емоційні враження. Тому за ці роки втомилися, але такий якийсь неспокій, хвилювання за все те, що відбувається в нашій країні. Я не знаю, звідки воно береться. Бог покладає на серце певну кількість, певний вимір бажань, якихось можливостей, і він в нас не нальє і не вмістить більше, ніж нам можливо пережити. Тому ми переживаємо разом з нашою країною те, що відбувається тут. Якщо хтось нас осуджує, хтось здатен лише критикувати, незадоволений всім владою, економічною ситуацією, соціальним положенням. Ох, то легко говорити, легко критикувати. Набагато важче просто щось починати робити у себе вдома, принаймні. Вставати і наводити порядок у себе в оселі, в своєму серці, в своїй душі. Як я говорю, і це вже просто апріорі, що легко бути патріотом успішної країни.
За рік існування лише Полтавського батальйону небайдужих його волонтери передали на схід засобів захисту на суму близько 4 мільйонів гривень. Решту незліченно велику вони просто не рахують. Близько 10 основних підрозділів нині займаються виготовленням напівфабрикатів, створенням маскувальних сіток, забезпеченням бійців у зоні АТО медикаментами та продуктами харчування. Важко повірити, утім аналогів такого потужного волонтерського руху, як у Полтаві, в Україні практично немає.
Ми це сприймаємо просто як нашу місію, наше служіння, нашу допомогу людям. Можливо, це більше пов'язано з тим, що в церкві, не скажу, що ми почали щось унікальне робити. Да? Церква покликана із давніх часів, вона допомагає суспільству, людям. Розуміючи ситуацію на фронті, ми не можемо сказати, наприклад, що всі бійці всім забезпечені, так? Але того, що було в 2014 році, на даний момент вже немає. І більше велика є необхідність роботи тут, на місці. Це ветеранський центр, над яким ми працюємо, це робота з дітьми. Те, що важливо, те, що майбутнє в чому наше. Да? Ми і називаємо проект роботи з дітьми «Зміни майбутнє». Це вкладаючи в дітей, Ми вкладаємо в наше майбутнє, в ту країну, в якій ми будемо жити.
Ми стали на цей шлях і треба йти, говорять небайдужі. Вони точно знають, куди і знають навіщо.
Волонтерський рух змінив багатьох людей у нас в Полтаві. Взагалі Полтава відкрилася по-іншому. Ці заходи, які організовують Полтавський батальйон небайдужих, ярмарки благодійні, як відгукуються люди на ці заходи, я дивуюся, бо звик, що Полтава, вона така достатньо інертна, традиційна, утрадиційнені всі заходи, всі наші якісь такі рухи. А тут такий ну, спалах, підйом і розуміння, що це потрібно робити, підтримувати і захищати свою батьківщину і гуртуватися. Тому змінив. І я дивлюся на наших волонтерів, вони вже не можуть бути іншими. Ото вже волонтерство – це вже їхній сенс життя. Вони, закінчиться війна, вони будуть робити щось інше.
Та й свою країну волонтери бачать глибше і ширше, при цьому сподіваючись лише на себе і ні на кого не нарікаючи.
Горе приходить не в один день. І не в один день можна якимось святом, якоюсь подією, чимось таким вибуховим можна влаштувати хороший класний салют, мегаконцерт, щось розкрутити. Це довготривала робота. Робота усіх. Ми спимо, ще дуже багато людей спить. У нас дуже багато перегибів є в українців, ви простіть мене, але українцями і сильними, сформованими в своєму національному значенні ми не станемо через те, що ми будемо постійно ходити в українських костюмах, вишиванках і співати скрізь, скрізь, скрізь українські пісні там чи ще щось. Треба і зсередини, це просто елементарна культура поведінки всіх. Починаючи з мене, закінчуючи керівництвом. Елементарне якийсь такий щелчок в голові, що я не хочу мати чужого. Мені вистачає того, що є. Ми всі страшенно втомилися, з'явилися якісь нові хвороби, неспокій, ну не заспокоїлося ніде. Але це люди, яким я просто доземно вклоняюся. Це важко, і мені важко зараз, і я втомилася. Але зараз ми збираємося в нову поїздку. І День Незалежності. Ми будемо там, де потрібна наша допомога. Так.